Всім привіт, мене звати Євген Клопотенко, і зараз я знаходжуся майже в центрі Києва, бо сьогодні буду щось готувати. І насправді для мене це дуже незвичний формат, бо зазвичай я готую або в себе в ресторані, або в себе на кухні, а тут я в гостях і буду готувати сендвіч. Отож, а що таке для вас сендвіч? Бо для мене особисто це, ем, це такий постійний мікс безкінечної творчості. Ти можеш брати будь-який інгредієнт, поєднувати його е, разом з хлібом, і це буде сендвіч. І, і я, я вважаю, що ще світ не придумав найкращий сендвіч, тому я сьогодні прийшов спробувати зробити саме його. Сендвіч – це постійно такий якийсь пошук інгредієнтів, пошук смаків, і тому я попросив сьогодні свого шеф-кухаря, щоб він мені приніс інгредієнти, які навіть не знаю, і ми з ним не домовлялися. У мене тут є копчений сом, гірчиця в зернах, сметана, листочки цього кульбаб, мед. Ось так, і тепер я буду щось змішувати із цього, і в мене, мабуть, вийде, вийде якийсь сендвіч. Одним словом, не ти вирішуєш, який він буде, а, а які є інгредієнти. Відкриваєш холодильник, бачиш там, ну... Е, є щось отаке, отаке, отаке. Ти його з'єднуєш, і в тебе сендвіч. І в цьому його максимальна унікальність. Свій е, найсмачніший сендвіч в житті – це років, мабуть, п'ятнадцять тому. І я не знав, що в готелі є така штука, як рум-сервіс. Для мене це було прям дивина. Е, позвонив на ресепшн, кажу, а можна мені сендвіч? І мені принесли club сендвіч. Він такий збалансований, там оцей хрумкий листок капусти, майонез, там щось іще, помідори. Такий, от для мене оце сендвіч. Потім я працював якийсь час в Макдональдсі в Німеччині, і, звичайно, що я трішки сендвічі перестав любити, бо я кожен день готував бургери, готував якийсь хліб і м'ясо, хліб і м'ясо, хліб і м'ясо. І мені за півроку роботи трішки це все набридло, і тому, тому в мене любов до них втратилась. У мене є одна невеличка травма, і я хочу її публічно пропрацювати. Кожен раз, коли в ресторані сто років тому вперед, приходжу просто в ресторан і кажу, ну, буває таке стан, ти не хочеш їсти, бо або жарко, або забігаєш, якісь зустрічі. Ти такий, а можна мені, будь ласка, просто сендвіч? Просто от зробіть мені сендвіч. І протягом вже шести років це у кухарів на кухні викликає якийсь величезний ступор. Бо в меню є багато всього, ти замовляєш сендвіч, і кухарі дуже часто в дев'яноста дев'яти випадках часу не вміють їх робити. Бо якщо для когось сендвіч це покласти, ну, для багатьох людей це покласти сир, покласти яйця, покласти м'ясо, покласти помідори, покласти все, і ти отримаєш не сендвіч, а такий якийсь величезний кусок хліба. Я кажу, мені можна просто шинку ем, і хліб.
І я отримую що? Я отримую вершкове масло, хліб підігрітий, вершкове масло, потім сир, потім два вида шинки, потім знову сир, потім знову хліб. І я такий, я ж сказав, чому так важко приготувати просто шинку і хліб? Я не знаю. І я за останні шість років, за всі шість років закладу сто років тому вперед, мабуть, два рази їв лише той сендвіч, який я хотів. І що б я не робив з цим, я не знаю. Тому сьогодні спробую це змінити. У мене є риба. Сом цей, це сом називається кларієвий, він не річковий, тому він не, не пахне, він в коптильні підкопчений, тому копчений сом – це щось прикольне з українськими спеціями. Також, як на мене, щоб був гарний, гарний сендвіч, його треба зробити трішки вологим. У мене є сметана, тому я спробую промазати сметаною, е, знизу сметаною зверху. І додам трішки меду, трішки гірчиці і багато-багато риби. Рукола раз, два, ось так. Має вийти смачно, але гарантії не даю. До речі, пам'ятаю, як я був колись в Нью-Йорку ще до ковідних часів, і там є такий заклад, називається Katz Delicatessen. Це таке місце, яке було в тисяча вісімсот дев'яностому році відкрито, і там вони що роблять? Вони просто продають сендвіч. І це прям там черга стоїть, таке є East Village в Нью-Йорку, де просто тисячі людей стоять в черзі, щоб просто поїсти сендвіч з квашеними якимись огірками і більше нічого. Якщо говорити про найкращі сендвічі в світі, то я думаю, що є два місця. Це Katz Delicatessen і є країна під назвою е, Південна Корея. Це такі очі означають, що треба погодувати, так? Зараз зроблю упаковку, як в Макдональдсі. Там було отак. Отак, отак, отак. Шк. Пам'ятаю це. Е, отакий гарний сендвіч. Сендвіч за другий стіл від Євгена Клопотенка з поєднанням сома е, і гірчиці і сметани. Тепер скуштувати треба. Скажу чесно, не найкращий сендвіч в житті, але точно смачний.
Time is a matter of fact, and it's gone and it'll never come back. In mine.
Ну що, з вами був я, Євген Клопотенко, на програмі Between Two Buns. І, як на мене, це дуже прикольний формат. Тому всі, всі хто дивитесь, приходьте сюди і готуйте свої сендвічі, бо, як на мене, сендвіч – це ціла філософія.
Coincidence, but I got my feelings bent in my head, looking at the ground.
До зустрічі.